Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Сьогодні чергове і останнє правило вживання тире в простому реченні. Це вживання тире при відокремленні прикладки. Висока вірогідність того, що ви зустрінете завдання на цю тему на своєму ЗНО чи НМТ, бо пунктограма сама по собі поширена, та й на демоверсії ви бачили, що було завдання саме на цю тему. Окрім ЗНО чи НМТ, знання цього правила допоможе вам і в повсякденному житті. Тобто після цього відеоуроку ви будете знати, що таке прикладка, як її вживати і як відокремлювати її розділовими знаками. Отож, тему і мету уроку я оголосив, план уроку стандартний, без карнавалів і фанфар. Спочатку пригадаємо теорію, все, що стосується прикладки і розділових знаків. А потім детально з покроковим аналізом розглянемо декілька тестових завдань, які схожі на ті, що бувають на ЗНО чи НМТ. Готуємо конспекти, словники, лінійки, олівці, будемо підкреслювати головні й другорядні в деяких реченнях. Важливі моменти і правила конспектуємо, деякі слова заносимо в словничок. До роботи. Вступна частина буде звучати якось так. Прикладці мало приділяють уваги у 8 класі, і дуже шкода, бо цей член речення досить часто зустрічається і в завданнях, і в повсякденному мовленні. Хто не знає, той записує. Прикладка – це означення, тобто другорядний член речення, який виражений іменником, це важливо, іменником. Він надає предмету іншу назву, і найголовніше, він стоїть у тому ж самому числі відмінку, що і головне слово. Наприклад, письменник Тарас Григорович Шевченко, баба Мотря, учителька Марія Іванівна, сестра Катерина. Варто зараз записати в конспект. Якщо є власна назва людини і загальна назва, то прикладкою є саме загальна назва. Повертаємось до нашого прикладу. Шевченко який? Письменник. Мотря яка? Баба. Марія Іванівна яка? Учителька. Катерина яка? Сестра. І друге правило, яке слід записати. Якщо власна назва вказує на неістоту, не людину, то саме власна назва буде прикладкою. Наприклад, місто яке? Харків. Дівчина яка? Красуня. Річка яка? Дніпро. Якщо навіть поміняти їх місцями, Дніпро ріка, тоді ми пишемо через дефіс, то ріка яка? Дніпро. Власна назва неістоти і є прикладкою за умови, що є означуване слово ріка. Прикладка може бути непоширеною. Наприклад, щасливиця – я маю трохи неба. Прикладка щасливиця, виражена іменником, виділяється комами. Ми, які ми, селяни, всі потроху філософи. Або єдиною втіхою, єдиною розрадою для неї був він.
Яків. Непоширена прикладка – це тільки одне слово, одне означення. Поширена ж прикладка – це ціле словосполучення, тобто декілька слів. Наприклад, зупини її, мить високу, для моїх молитовних долонь. Або такий приклад. І як вона співать могла, це просто дівчина з села. Як ви вже зрозуміли, прикладка відокремлюється на письмі комами чи тире, а у вимові відповідними паузами. Якщо з комами все зрозуміло, то наша задача на сьогодні – визначити, коли слід вживати такий розділовий знак, як тире, для того, щоб відокремити прикладку. В основному ми вживаємо тире тоді, коли прикладка стоїть в кінці речення. Наприклад, а страсного тижня господині печуть особливий хліб. Паску. Який хліб? Погляньте, слово хліб і слово паску стоять в одинаковій формі граматичній. Це знахідний відмінок однини. І зверніть на правопис слова страсного. Мало того, що з великої літери пишемо, так ще й там відбувається спрощення. Літеру Т ми спрощуємо. Отож, правило звучить так. Тире ми вживаємо для відокремлення прикладки, якщо вона стоїть в кінці речення. Ваша задача під час виконання ЗНО чи НМТ не переплутати правило вживання тире між підметом і присудком і правило вживання тире для відокремлення прикладки. Розберемо наступне речення. Великдень – це свято звершення найзаповітнішої мрії людства – подолання смерті. Перший розділовий знак тире ми вживаємо між підметом, вираженим іменником, і присудком, який теж виражений іменником. А ось наприкінці ми маємо поширену прикладку подолання смерті, і ми її відокремлюємо розділовим знаком тире. Але це не аксіома, і інколи буває таке, що прикладка стоїть всередині речення. Тоді ми відокремлюємо ту прикладку з обох боків розділовими знаками тире, а в усному мовленні будуть відповідні паузи. Наприклад, дикі голуби, горлички, здивовано позирають на нас. Висновок робимо наступний. Якщо прикладці надають особливого значення і вона стоїть наприкінці речення, то ми її виділяємо розділовим знаком тире на письмі, а у вимові відповідною паузою. Якщо ж така важлива прикладка стоїть усередині речення, то ми її виділяємо тире з обох боків. В тестових завданнях на ЗНО чи НМТ найчастіше вживається прикладка наприкінці речення. Окрім цього правила, дають ще декілька пунктограм вживання тире. Найчастіше це тире між підметом і присудком, тире при узагальнювальному слові, тире на місці пропущеного члена речення в неповному реченні. Зараз ми з вами розв'яжемо декілька аналогічних завдань. В одному завданні ми цілеспрямовано будемо шукати прикладку, а інше завдання ми виконаємо для різноманіття методом відкидання. Маємо завдання номер 1. Умова завдання звучить так. Тире при відокремленій прикладці вжито в реченні.
При цьому розділові знаки пропущено. Перше речення. А довкола млисто-бузкова далеч. По-перше, звертаємо увагу на правопис млисто-бузкова, відтінок кольору пишемо через дефіс. А по-друге, визначаємо, що це неповне речення. У нас є підмет далеч, а на місці пропущеного присудка слід вживати тире. Отож пунктограма називається тире на місці випущеного члена речення. Варіант Б. Люба матусю, ти виший мені сорочку. В цьому реченні взагалі не треба вживати тире, оскільки ми маємо поширене звертання «Люба матусю», виділяємо його комами, і місця для тире тут немає. Варіант В. Любов, надія, віра. Ці якості утворюють людяність. Ми маємо приклад вживання тире після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Варіант Г. Голови повік не схилить Київ. Слави богатир. Ми маємо підмет Київ, а прикладка богатир, бо і Київ, і богатир стоять в одинаковій граматичній формі, називний відмінок однини. До того ж ми маємо поширену прикладку, бо є слово «слави». Означення, виражене іменником богатир і поширене іншим словом «слави», виділяється тире наприкінці речення. Це і є правильна відповідь. Ми однозначно розглянемо і варіант Д на всяк випадок. Усе знайоме і рідне до болю в душі. І криниця в саду, і червона калина. Ми маємо узагальнювальне слово і двокрапка після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Отже, правильна відповідь 1Г. Переходимо до наступного завдання номер 2. Тире при відокремленій прикладці вжито в реченні. Ми маємо 5 речень, визначаємо те речення, в якому є прикладка. Перше речення. Самотність як обірвана струна. Вона ніколи не буває в парі. Це безсполучникове складне речення, перша частина якого самотність як обірвана струна вживається тире між підметом і присудком, які виражені іменниками, і ми не зважаємо на те, що в нас є слово «як», бо наявність слів «як», «немов», «мов», «ніби» при присудку річ допустима. Друге речення. Дивлячись на людей, усміхався і мій батько. Великий добрий чоловік. По-перше, це просте речення, ускладнене відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом. Не забувайте про нього, бо дієприслівник і зворот у вигляді відокремленої обставини на ЗНО чи НМТ будуть обов'язково. Тому, читаючи будь-яке речення, неодмінно визначайте такі речі. По-друге, ми маємо прикладку. Усміхався батько, батько підмет, батько який, чоловік, чоловік який, великий і добрий. Ми маємо поширену прикладку і тире наприкінці речення. Це правильна відповідь.
На всяк випадок переглянемо решту. Усюди. І коло школи, і на вулицях, і круг стадіону, і обабіч дороги ми маємо двокрапку після узагальнювального, однорідні, потім тире і продовження речення. Тире при однорідних членах речення. Маємо варіант Г. Потрібно дописати назви завдань, виконаних у лабораторній роботі, і використану літературу. Ми маємо відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Дієприкметник виконаних і залежні слова. Зворот стоїть після означуваного слова, а значить відокремлюється з обох боків комами. І останнє речення. У єднанні здобувається перемога, у розбраті здобувається поразка. Замість присудка «здобувається» ми вживаємо в неповному реченні розділовий знак тире. Отож, правильна відповідь 2Б. І перед нами фінішна стрічка. Ми маємо третє завдання. Такий вид завдання ми найчастіше очікуємо побачити на ЗНО чи НМТ. Маємо декілька пунктограм. Тире між підметом і присудком, тире при відокремленій прикладці, тире в неповному реченні, тире при однорідних членах речення. Ці пунктограми можуть бути розміщені в будь-якому порядку. І ми маємо 5 речень. Це той випадок, коли можна працювати методом відкидання і методом пошуку до кожної пунктограми відповідного прикладу. Ми не будемо мудрити, підемо в хронологічному порядку. Тире між підметом і присудком. Заодно повторимо всі правила. Отже, тире між підметом і присудком ставиться тоді, коли вони виражені або іменниками в називному відмінку, або інфінітивами, а може бути і їх поєднання. Шукаємо таке речення, і воно останнє, варіант Д. Жити, інфінітив, значить безперервно рухатися вперед. Підмет жити, присудок рухатися. Отже, тире між підметом і присудком 1Д. Далі шукаємо тире при відокремленій прикладці. Означувальне слово іменник і прикладка теж іменник. Для нас підходить речення варіанту Г. Урочисто вишикувалася проспектами зелена група каштанів. Почесна варта весни. Ми маємо складений підмет. Слово «група» вказує на кількісну ознаку, плюс іменник каштанів у родовому відмінку. Але головне слово «група» і прикладка «варта» має ту ж граматичну форму називний відмінок однини. Це і є прикладка, поширена прикладка «почесна варта весни». Прикладка «варта» і залежні слова «почесна» і «весни». Отож 2Г. Третя пунктограма тире в неповному реченні, тобто на місці пропущеного члена речення, це речення А. На видноколі Знаходяться, видніються, розміщуються, сиві тополі. Продовжується безсполучникове складне речення, друга частина «Вітер у полі колише ковиль». В першій частині безсполучникового складного речення на місці пропущеного присудка ми вживаємо розділовий знак тире 3А. І остання пунктограма тире при однорідних членах речення. Тут нам дали складний випадок, бо ми маємо спочатку узагальнювальне слово, три ознаки, зверніть увагу на наголос. Далі йде розділовий знак двокрапка, однорідні члени речення, потім ми вживаємо тире і речення продовжується. Отож 4Б. І залишається без пари в нас варіант В, пусти осот в огород, осот то такий вредний бур'ян, огірків не буде. Ми маємо безсполучникове складне речення, тире між першою і другою частинами. Першим відправити перевіряємо 1Д, 2Г, 3А, 4Б. На цій переможній ноті ми закінчуємо розв'язання тестових завдань. Нагадую, тема сьогоднішнього уроку було вживання тире при відокремленні прикладки. Це таке означення, яке виражене іменником, найчастіше стоїть в кінці речення, але може бути і всередині. Характерна ознака цього іменника, то він завжди стоїть в тій же граматичній формі, що і означувальне слово, головне слово. Наступний урок буде присвячений лексичним і граматичним помилкам. А на сьогодні досить працювати, пора відпочивати. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе. Далі буде.